Ну що ж, друзі, знову ми піднімаємось за білими грибочками в такому карпатському потічку. Піднімаємось цим схилом, тому що тут, як я собі намітив маршрут, саме простіше мені піднятися і е, швидше, ніж тим старим маршрутом ходив, тому економлю купу часу. Хоч тут начебто і така дуже камениста місцевість, але тим не менш тут набагато швидше я піднімаюсь, тому тут буду і надалі робити свої підйоми. Сьогодні погода начебто була непогана, але поки я добрався до лісу, то вже трошки і здощило. Але вже перестало, то можна йти сміло. На всяк випадок у мене є з собою дощовик, і я готовий до любої погоди. Ну, не був три або чотири дні в лісі вже. Грибів густо не було, як зараз будемо дивитися. Тож, друзі, підтримуйте канал, всідайтесь зручніше, бо ми починаємо. Підйомчик мій був важкий, на підйомі не знайшов нічого. Щойно піднявся, у мене плюс дві знахідки. Ось один такий молодий грибок. Тут я попередні рази теж знаходив. І ось іще один там в зарослях. Ну, в принципі, може бути тут поблизу ще. Я ще не походив, не позбирав. Побачив зразу два. Ну, тобто цього першого одного побачив, потім другого вже коли тут е, подивився навкруги. Але так іще ретельно не обдивився. Зараз буду дивитися, якщо щось буде, то ще дозніму. Але я прямую у інші місця, тож тут особливо затримуватись не планую. Та ви що, то що я вам зараз покажу, ви не повірите. Я вам кажу, ви не повірите, тому що грибів дев'ять зразу таких, прям просто казка. Дивіться, дивіться, що то є за краса. То прямо купа. Мені пощастило сьогодні. Дивіться, що то за гриби. Може їх тут і більше, я не знаю, але то дуже файно. Я попав. Прям зараз нахапаю їх вдосталь.
Та ви дивіться, що то три гриба ось тут. Йдемо далі, ось молодий, наступний четвертий. Ось великий більше. Два попередні, зараз їх буду чистити. Ось такий більш великий попався. Це означає, що тут ніхто не заходив. Бо інакше, ну, гриб хороший. Інакше б їх знайшли. Так, це вже я урвав п'ять. Йдемо далі. Дивіться. Ось більш менші. О, я бачу ще одного, якого раніше не помітив. Дивіться, ще той. Так, далі. Ось цей. Ну, заросли вони сильно, коріння тримається добряче. Ну, це вже значить, гриби підуть дуже сильно. Ось такий маленький ще. Ну, цього я не помітив був. Так, ще плюс три. То вже в нас вісім. І ось тут у мене ще два. Більше я поки не знайшов. Ну, я й не подивився ще дуже добряче, бо зрадів цій знахідці максимально. Бо гриби просто клас. Ось такі. Так, дивіться, зараз я їх всіх складу на купку і почистимо їх. Поки що відключаюсь. Іду ще подивлю поблизу, може буде ще щось. Так, ну що, друзі, перейшли ми на груди. Я поставив собі ось такий тримач, щоб ви бачили, як я їх чищу. Ну, елементарно. Елементарно один раз показую. Більше сьогодні показувати не буду, бо це багато часу займає. Ну, не багато часу, я їх і так чищу, але просто в відео багато часу. Одноманітне дивитися немає сенсу, мені здається. Ну, ось такий гриб несу додому. Е, інше вже відчищається вдома. Там уже в воді трошки відмивається, трошки вичищається. Е, минулого року маринував гриби тільки малесенькі, молодесенькі. Зараз мариную і ось такі більші пополам розрізаємо. Їх також маринуємо. Бо потім на сушіння і так багато ще залишається. Ну, ось такі, звичайно, то є лише на сушіння. Максимально стараюся в лісі, коли багато грибів, відчищати. Як мало грибів, то навіть і не чищу, бо пробігнувся так лісом і не відчищаю особливо сильно. Ну, але як багато грибів, вже ось такі великі, та потім вдома дуже велика проблема то все повідчищати, і коли шапочки знизу навіть е, стають брудні, то дуже це непорядок, я б так сказав. Ну, і ось таким чином потроху-потроху чищу. Ну, це просто купа така велика мені попалася, і тому зайняло в мене так багато часу зараз чистити. А так, коли все один грибок, два знайдеш, почистив, побіг далі.
Ось так. Воно, як ви вже трошки навіть зібрали, не так гарно і вичистили, але тим не менш воно потім дуже спрощує вдома, економить вам час. Ну, чищу. Як почищу, покажу. Бо це вже дві хвилини я чищу, а в мене ще на дві хвилини чистити є. Ну що, друзі, показую. Ось така краса вийшла. Е, коли так знімаю цей е, кошик свій, то бачиться, що там глибина <laughs> нереальна. Але насправді він не такий великий, там влізає всього-навсього до вершка десять кілограмів. Ну, дванадцять при великих зусиллях їх пакування. Але ось такі справи. В принципі, це можна загорнути, щоб інші грибники не отримали тут інфаркт. Від... <laughs> Тому треба загорнути. І щоб не бачили поляну нашу, де ми знайшли гриби, бо ми сюди повернемось обов'язково. У мене тут із собою купа всякого мотлоху, це штатив, на який знімаю. Дощовик новенький, взяв собі максимально новенький, тому що... Е- і все, у мене більше немає води, я з собою сьогодні не брав. А ще у мене є джерки, джерки, але вони у мене е- просто так стоять у кармашку. І... І що б хотів ще сказати, дощовик максимально новенький я взяв собі, бо вже їх порвав зо три штуки або скільки з цими походами, то регулярно треба їх міняти. Ну. І біжимо далі, бо заряду камери не так багато, треба буде на телефон дознімати, бо я щось провтикав і не дозарядив її. Ось так. Так, потроху пересуваючись лісом, знайшов ще ось такого білого гриба, а зараз ось такий більш-менш гарнесенький мені попався. Та думаю, вам покажу. О, дивіться, ще один. Я зразу не побачив. А він тут під листям ховався, негідник. Ну, о, дивіться, там ще один за ним. То виходить три гриба. Так, цього відламали, бо корінням обріз йому його корінь. <laughs> Ось так. Ну, дивіться, три грибочки знову. Це непогано, непогано. Тут, можливо, буде ще. Давайте глянемо, бо я йшов до цього і ось місцини. Я тут минулого разу познаходив декілька білих грибів. Ось прямо тут. Ну, зараз не бачу. Зараз трошки нижче, бачите, знайшов. Але ж дивіться, цих знайшов тут, уже камеру спакував, хотів іти далі. А у мене ще один ось тут з'явився на радарі. Теж файний дуже. Ну, гриби зараз взагалі шикарні, осінні гриби, то є просто бомба, я це кажу. Ой, дивіться, ще один. Дивіться, ще один. Я просто на нього руку поставив і побачив його. Хм, нащупав. Ось так. Шапочку йому розтрощив, бо я хотів цю палку відкинути.
А там білий гриб. Ха! Ну ось так. Шукаємо далі. Ну що, показую вам. Дивіться що. Дивіться, що то є. То є просто білий гриб звичайний, як ми знаходимо. А там упереді іще один такий самий, ну менший, менший трошки. Але там, що я вам зараз покажу, то то є просто якийсь велетень. Я ще коло нього не був. Я... О, дивіться, два! Ну поки, поки що... О, їх тут купа! Їх тут купа! Я ще коло них не був, дивіться. Почнемо з маленького. Оце так. Дивіться, один, два, три. Опа. Ще маленький тут. Чотири. Так. Більший. П'ятий, а там взагалі двійня якась велика. Ось такі. Дивіться, йдемо далі, щоб не потоптав. О, ні, це якийсь один великий. Чи там два вони? Ось такі здоровезні гриби. Давайте зірву, подивлюся. Хо-хо, то є прям великан, не знаю, буду розрізати, подивлюся. Потім скажу, що з ним. Але я забирав його. Так, буду продовжувати знімати на телефон, бо камера в мене розрядилася. Є ще там декілька процентів, але це тримаю на якісь хороші кадри. Бо запасну батерку я так сьогодні не взяв, бо вона в мене теж була розряджена. Ось такий грибочок знайшов. Теж дуже файний тулубанчик. Забираємо, шукаємо далі. Ну, це така галявина грибна. Зараз будемо дивитися, що тут буде. Ось по цій галявинці вони люблять рости. Так, дивіться, друзі. Той, що я був знайшов, ще знайшов чотири. Не знімав. Ну, звичайні маленькі гриби. Зараз знайшов вже теж купку грибів, то думаю, вам покажу. Дивіться, один такий. Далі. Інший тут. Сховався, такі тулубаті, гарні гриби. Дивіться, які тулубанчики. Так, поставимо поки біля цих. Ну. Так, ідемо далі. Дивіться, тут більш-менш такий здоровий великий гриб. Дайте я обійду з того боку, щоб вам було краще видно. Ось такий. Файний. Файний гриб осінній дуже такий. Заслуговує лайк, бо чистисенький, гарний, суперський. Ну. І ще один ось тут у мене. Ось такий теж бочечка, тулубанчик, якого трошечки вже з'їли. Ну, але то таке. Виріжемо. Виріжемо. О, бачу ще одного. Бачу, друзі, ще одного гриба. Ось уже купка непогана. От така грибалка вже мені Любиться, а то... Ой, тут їх більше. Дивіться, маленький. А то ходиш, ходиш, нема нічого. А так ото вже файно збирати. Ну і там була якась жіночка переді мною, та вона добряче, я думаю, тут у мене просіяла гриби, але, звичайно, ні один грибник всі гриби не зможе зібрати. Бо хтось би знаходив все, а хтось нічого. І тому грибів на всіх вистачає, коли вони починають гарно рости. Ну ось такі справи. Поки що на цій місцині не бачу нічого. Зараз я ще тут пройдуся. Але поки ось така у нас удача. Непогано. Я б сказав, навіть шикарно. Так, ще одна місцина у мене є в лісі така, де повалений невеликий такий бучок. Тут кожного року знаходжу гарні гриби. Цього року теж не виключення, дивіться який. Опа. Прям листям на нього впало. А хто не знає, що вони тут ростуть, та дуже й не приглядається. Тому і знайти не можуть. Ось такий слимак прицепився до нього. Ну, гриб файний. Файний, трохи брудний, але то я все відчищу, буде гарно. Зараз вам, як буду вже наступні чистити, та покажу, скільки вже в мене є в кошику. Там уже я так добряче набрав. Ну що, ще одна файна знахідка. Неподалік біля нього ось така саламандра плямиста. Тут лазить, але гриб, що треба, файний, великий. Ну, на сушіння самий раз. Трошки мокрі, важкі, довго будуть сушитися, але гриб файний. Ну, мокрий. Відчувається, що мокрий, бо дуже важкий. Ось така красота. Красота не красота, хтось напише не дуже, але гриб файний, що йому не так. <laughs> Ну що ж, як і говорив, показую гриби. Ось така краса, руки у мене всі брудні. Зараз доберуся до якої води помию, бо гриби брудні, мокрі. І тому так є. Але відчистив максимально як міг гарно. Грибів багато. Так, зараз вам ось так. Ось так уже є. Ну, більше ніж пів ковша. Зараз збоку так покажу, щоб ви бачили. Ну, більше половини вже є. Ну, цей взагалі вже вийшов під верх. Файно, це, напевно, самий жирний похід поки що цього сезону. Більше я поки що не збирав. І це ще лише середина походу, бо я ще годинку походжу так. Грибочок з саламандрою був ось там. Буквально пару метрів відходжу. Дивіться, що за файні гриби. Прям краса.
Опа. Ще й так в купці. Ці поки в руці буду нести, не буду кошика кидати кожні пару хвилин. Тож буду йти далі в цьому напрямку, можливо, буде ще щось, якщо вони тут почали попадатись. Знайшов гриба, ще одного ось цього. Е, хотів вже цього зривати, теж знайшов. Але потім бачу, що там ще гриби, та думаю, вже вам покажу. Ось такі красиві два знайшов. І тут під листям ще один такий молоденький. Ну, в принципі, тут ще може бути. Але ні, тут нема. Ось там далі може бути. Вони листя де велике, то піднімають. Але ні, нема. Немає. Ну, але і так файно, я знайшов зразу три гриба тут. То теж непогано. Ось така красота знову. Наступні знахідки неподалік тих попередніх ще два білі гриби. Один такий, ось малесеньким. І другий ось такий. Теж файні, всі гриби файні. Всіх хочеться вам показати. Ось у мене вже яка купа. Просто гриб за грибом. Буквально п'ять метрів відійшов від попередніх. Зараз вже стану чистити, ще тут пройдуся і буду чистити ці. Ще перший вам хотів сказати, що сьогодні якось без бурих грибів грибалка, а тут попався один трошки поїдений, але тим не менш бурий грибочок один все-таки є. І я допався до потоку, то зараз тут помию руки. А то вже геть брудні, вже не можу і гриби нормально чистити. Ну, це грибна місцина на бурі грибочки, але поки цей один. Більше не бачу. О, є ще один, дивіться. Дивіться, є ще один. Ось такий, цей молоденький, гарненький. Ну. Все-таки є два. Можливо, тут поблизу є ще, але пасмурно в лісі. Ну, погода за останній тиждень, може вже і навіть і більше. Це в нас що? Ні, то не бурий. За останні ці тижні нема сонця, то погода така, що видимість погана в лісі. Ну, це і плюс, бо маленькі грибочки не дуже в очі кидаються і можуть підрости. Ось дивіться, тут буде також. Ось дивіться. Опа, бурий. Ну. Все, три гриба. Шукаємо далі. Тільки но цього третього знайшов, не знаю, чи було видко в камеру, чи не видно було, як я проходив тут. Але дивіться, якого гриба бурого впустив, і не одного, а двох. Бо один ось такий файний, ну то файний. Такий. А інший маленький ось тут. Ну, добре, що помітив.
А то залишилося б. І хтось б інший знайшов. Ну, знайшов би, то знайшов. Але приємно. Приємно, що знайшов я. <laughs> Ось так, п'ять бурих грибів зразу. Дивіться, хтось знайшов великого білого гриба. Ось тут його почистили і забрали. А там, а там стоїть як каменюка другий білий гриб великий прямо на лісовій дорозі. Але б дивіться, який брудний. Можливо, його тому й не помітили. <laughs> Ну, я помітив, я забираю. Я... З ним треба буде серйозно попрацювати, щоб він був такий, як потрібно. Ну, але заберем, заберем, відмиєм буде. Ой, який файний сушений білий гриб. Ось так. Біжу тут шукати, можливо, буде ще щось, не тільки це. Так, все ж таки, недалеко від дороги, де знайшов цього брудного, ще є гриби. Ось дивіться. Один такий біленький, ну ці вже чистіші. Ці вже трошки радують, а той взагалі брудний. Я вже і руки вимазав, і помив, і знову вимазав з ним. <laughs> Ну ось такі гриби знову є. Багато грибів. Прям дуже-дуже багато немає. Але вже це те, що ми чекали. Це те, що ми чекали. Гриби вже пішли гарно. Вже можна йти сміло. Так. Шукаємо, шукаємо. Ходимо тут цими молодняками. Подивимося, може десь якогось більш-менш величкого гриба вдасться знайти. Так, геть зупрів, вимотався, бо побіг швиденько. Ковша лишив там внизу, а сам побіг подивитися гриби. Фу, у місці, де попередній раз знайшов. І не дарма прибіг сюди. Зараз біжу геть, щоб ніхто не забрав мої гриби. Два такі грибочки тут були, то файно. Забираю і біжу далі. Ще тут оглянуся і буду бігти до ковша. Ось така красота. Супер. Буквально таки в десяти метрах від цих двох ще плюс два. То вже є файно. То вже є файно. Чотири гриба не дарма сюди прибіг. Все роблю оперативно. Дивлюся, ще по кущах можуть бути. І біжу до своїх грибочків. Краса. Попав зразу на купку, дивіться, сім грибів. Швидесенько зривав. Показую. Один. Тут такий брудний другий. Зараз щось корінь у нього сильно тримається. Так, є. Дивіться, такий як порхавка великий. Так, давайте зразу цього третього, що в боці виріс. Ну, цей файний.
Взагалі всі файні. Ось такий. Три. Ось ці три. О, тут чотири. Дивіться, ще й маленький такий. То, того буде вісім. Грибочки ці в купці йдуть. І це ще швиденько знімаю, бо матеріалу достатньо, тому треба ось так швидко, швидко, оперативно. Так, ще плюс три гриби. Ось такий один. Великий, файний, здоровий гриб. Ну, такі на сушіння саме ідеально. Взагалі полоски з них получаються дуже супер, коли нарізати. А ще два грибочки ось тут такі. Один трошки більший. В лісі стає темнувато, гриби стає збирати складніше, тому трошки будемо помалу завершатися. Знайшов два гриби, думаю, та зірву, не буду показувати. Потім дивлюся, один, два, три, чотири великан. Фу! Супер! Просто супер! Не краса, а красище, я б сказав. Зараз, може, ще буде поблизу, я так не роздивлявся. Вже зрадів таким знахідкам і зразу забираю. Ось дивіться, тут навіть два. Ну, файно. Файно то є, коли файно. Ну, сміло можна вже на грибочки ходити, бо їх уже є непогано. Ось така краса. Це і взагалі пушка, просто не гриб. Ну. Файно, файно, файно. Тільки ці знайшов, дивлюся, а там ще два, які я не помітив під корягою. Ось один такий погризаний. Ой, дивіться, тут третій є ще. Клас! Ну, це, напевно, будуть завершальні. Зараз я ще вам покажу в кошику, скільки їх. І в пакеті, бо я вже і в пакет, і в кошик ставлю, бо щоб легше носити. Ну, але буду ще спускатися, то якщо щось знайду, то покажу. Але гриби просто пушка. Оці, що я знайшов тепер, то то взагалі клас. Тут ніхто не зайшов, гриби я знайшов. Ха! Клас. Лайк, підписка. Біжимо дивитися, скільки там я зібрав сьогодні. Несу їх до кошика, по дорозі ще два. Думаю, не показую, вже не знімаю, але потім думаю, ну файні гриби треба показати. Ну, не знаю, що це буде, можливо, навіть дві частини відео. Не забувайте також, що є другий канал Грибник Карпат. Там ми також публікуємо відео, можете переходити, дивитися. Ось так. Краса. Вже зірвав три гриба, не показував. Зараз знайшов четвертого. Думаю, покажу вам купку, раз не знімав, як зриваю, то хоч покажу знову чотири знахідки. Ну, гриби почали попадатися мені на кожному кроці, я б так сказав, тому шукаю ще трохи, затримаюся якихось хвилин десять. Ну що ж, ось кінець нашого полювання. Дивіться, що зібрав. Повний ківш грибів.
І ще ці тут почистив якраз, складаю і ще плюс пакет. Оце так грибалка, це, напевно, самий найкращий похід. Ну, не напевно, а це самий найкращий похід цього сезону поки що. Ось така краса. Підписуємося на канал і до нових зустрічей.